І так, вот у нас настало время першої ліквідації. Це було вчора. Мінус тридцять п'ять доларів. Я накидав, в чому були причини. Ще раз для тих, хто, так сказать, не в курсі, для двох підписчиків, объясню, як у нас це все працює. Я розганяю по принципу такого безопасного розгону для себе. Це у нас, умовно, у мене було п'ятдесят доларів, ноль. Далі моя задача зробити п'ятдесят доларів, це робочий деп і резервний. п'ятдесят, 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 сто. Тобто, щоб в резерві завжди було трошки більше, да, там на один деп. Тобто, плюс-мінус ровно або ж більше. Дальше сто, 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 двісті і так дальше. Вот, я выполнил, ну, понятно, да, це старт, п'ятдесят п'ятдесят есть, п'ятдесят сто я дійшов. І отут якраз трошки я і поплив. Тобто зараз у мене було п'ятдесят сто, я вже два дня був закрив плюс, майже, да, там до цього ми зараз дійдемо. І якраз отот е, я вже почав вкушати, зараз быстренько думаю, розженюсь. Да, перша причина мінуса — це жадность, попытка быстрого результата. Вот. І от йшов я сюди, в итоге прийшов от сюди. А, окей. Що у нас було? Як ми можемо побачити, як мене красиво ліквідувало. Взагалі день почався з того, що у мене був план на день це п'ять доларів. А, перший сделочку я закрив, плюс-мінус, да, майже в свій план. А, де, е, потім я, у мене була, була задача дозакрити сделочку, щоб от чисто там п'ять, п'ять з половиною доларів у мене получилось за день. Все, я должен був, був встати. Я з собою так договорився, все, я закриваю сделочку. п'ять баксов закриваю, і все. Торговля закончена. В чому фішка? Я просто все чувствовал все дуже тяжело.
Боліла голова, вообще був неробочий настрой. Думав, от чисто по мінімуму заберу, да, бувало там по п'ятнадцять доларів за день там, і так далі. Думав, даже, возможно, взагалі не буду торгувати. Просто подивлюсь. Відкрив ринок, побачив, що у нас волатильний ринок, пару монеток ходять, вистрілили, велика волатильність. Думаю, вау, супер, ну, надо отрабатывать. Може, есть возможность заработать. И вот я вроде заработав, потом зайшов в A C H, яка дуже сильно хорошо ходила. Зайшов в шортець. І в планах в мене був, руками я закрився, в планах в мене був стоп, це мій профіт, ну, за сьогодні, да. От плюс-мінус я так і закрився, да, там относительно все. Ну, не сложилось, надо уходить, да, по правилам. Перше, я себе погано чувствував, треба було не сідати взагалі торгувати. Я сів, окей. Друге, договорився з собою, що закриваю мінімальний свій профіт день дня, да, на п'ятдесят доларів, п'ять доларів, десять відсотків депозиту, очень хорошо, ухожу. Закрив, не ушов. Побачив далі, у нас ходив вот этот вот наш A C H, він ходив очень-очень, у нас минутний графік, і от два процента за минуту, да, там. А, от свечечка три з половиною, майже чотири відсотки за минуту. Тобто, хорошо ходив, я люблю таке торгувати, але коли в адекватному состоянии. А, я, як ми бачимо, був не совсем в адекватному состоянии. Тобто, нарушив раз, дальше все-таки зайшов от стопу, все ще був в адекваті, да, там, словив стоп, два, должен був встати по моїм же правилам. Тобто, я зробив дневну просадку. Все. Заходив я з десятым плечом, да, на пятьсот бачей. Вот. Что у нас происходит дальше? Дальше, сейчас давай возьмем, включим видос, подивимся. Есть запись сделки. Так как сейчас не удалось получить доступ к локальному. Э, не понял. А, понял. Так, що ми бачимо? Я что-то дивлюсь там на фоні D U S D теж там ходив. Тобто така була волатильність, було цікаво.
Що я там собі думав, думав, думав. Ну, там були точки, щоб заработать, але я из-за состояния був о, дуже, так сказати, ну, не в кондиції. Я багато точок пропустив, тут теж можна було зарабатувати на цій ідеї, я бачив о, ситуації, але не заходив. Там хорошо давало. Думаю, зараз на волатильності тут заберемо. Аж дивлюсь, літає, самольотить, подставляють в лонги. Але бачу, як це все прекрасно у нас роз'їдається. Все, там активність є, ідеально, ми вилетіли. І от в чому була проблема по сделке? По A C H, а, во-первых, вот сейчас я отмечаю, от де ми знаходимося. Да, у нас ось був, була попытка выход, вкатали, і ми пробили цей уровень. Тобто ми його пересікли по моїй стратегії, опять-таки, да, не системний вход. По моїй стратегії, по якій я работаю, я работаю у уровней. То есть реально ось у нас есть показанный хороший уровень ноль четыре, да, там сто шестнадцать, ну там чуть ниже. И дальше ось у нас есть выше там ноль пять с чем-то. То есть вот у нас ще двадцять відсотків до походу до уровня. По-правильному я должен був їх дождатися. Ну, я не дождався. То есть уже не системний вход сразу. Потому що, ну, я там сидів на других монетках, не були ситуації, не забрав. Думаю, зараз тут более точно побачу, зараз тут заберу. Просто так подумав, зараз так от розгонусь, ну, типа, сокращу. То есть, условно мені, щоб заработати п'ятдесят доларів, це десять днів, да, там можна сократити на пару днів, да, а, тим, тим, тим більше ринок зараз це дає. Але опять-таки нагадую, що я себе погано чувствував. Плюс положительно, возможно, тоже сыграла серія сделок, взагалі днів, да, там майже, майже безубиточні мене. Всі дні, всі в плюс, десять, двадцять, тридцять відсотків до депозиту майже кожен день. Тоже дають про себе знати. Думаю, да по-любому сейчас, що мені тут стоїть, забрати і піду собі чилить. Ага. <clears throat> І по итогу вона і отработала так, як я планував. Ще один нюанс технічний, тридцяте сжаття. Да? То есть ми бачимо, що а, два відсотки показує. Тобто візуально я себе теж обманув.
Тим, що все-таки я полінився не. Во-первых, коли така волатильність, по-правильному снижать об'єми, тим більше в мене теж таке є правило негласне, тепер буде більш гласне, це коли заробив дневний профіт. Дальше, все, що далі торгується, на снижений об'єм. Тому що часто я заробляв дневний профіт, питався заработать більше, теряв. То есть заробив дневний профіт, получается сразу и быстро, да, почему-то находить сделки. Дальше в два-три раза снижаем объем. И вроде меньше заробляем, но более безопасно набиваем себе дополнительный профит, если есть желание, есть силы, есть ситуация. То есть у мене такий от подход. <clears throat> Так, що ми бачимо тут? Ми бачимо, що була попытка піти вверх далі. Ми остановились, да, от ми що-то виросли, виросли, стали, росли, що-то думаю, зараз зайду, шортецьке заберу. І опять-таки, да, стою на п'ятсот, вроде все нормально, дивлюсь, там сто шістдесят тисяч, если їх роз'їдять, я виходжу со сделочки. Е, стою, бачу, як ми без проблем кушаємо. От, реалізували, тут я должен був нажати выход. Но проблема в тому, що я не нажав, побачив, що ми розділи, але далі вниз вкатують. Тобто часто таке буває, коли ми підходимо, сідаємо якусь плотність, да, якусь ліквідність і падаємо. Ну, побачив, що ми наоборот лента почала ще більше розганятися. Потім її опять укатують. Е, дополнительных ніяких оснований там стоять, е, не стоять немає. От, ну, вроде бы можемо зараз дати імпульс вниз, нести, да, без проблем, як дали імпульс вверх, так і вниз. В цьому понятно, да, і ми от стоїмо, окей, все, даже в нашу сторону ми вкатуємо, понятно, почему я стоял. А, но все же, ну, во-первых, я должен був вийти, коли роз'їли, але да, побачив, окей, все допустимо, стою на п'ятсот баксів. Шорти, да, то есть расчет був от якраз таки там словить э, там, полтора, півтора, два процента движения. Э, Бачимо, що ми йдемо вверх, то есть все-таки покупатели побеждают. Оп, да, підставили шорти, хорошо. Підставили якісь, да, плотність, ми не відреагували, дивимося, тут теж підставляють вниз. І тут буде момент, коли, мабуть, я вийшов чи ні. Зараз ми глянемо. Вроде бы все good, вроде бы все good. А, Все-таки щось ми от, ну, не йдемо, не йдемо вниз. Ще стоїмо. Тобто часто, да, може бути, коли так стоїмо, може бути срыв. Но його не происходить. Я вже думаю, виходить, не виходить тут. Ага. І зараз побачимо по споту. Якщо не ошибаюсь, цей случай. Перший зараз. Переход минутки, активність лонги. Зараз я должен по-правильному вийти. Тому що ми не пішли, не було імпульсу вниз. Пішло роз'їдання вверх. Отут уже із-за свого состояния я вже вийшов цей час, будучи адекватним. Ну, тоді я трошки був неадекватним. Плюс подставили в спред ще плотність. Я пам'ятаю, що тоді я хотів вийти, але я не вийшов. І от в нас є об'ємчики, да, на нуль чотири стоять. Ідея яка? Окей, у нас стоять об'ємчики. Если ми їх роз'їдаємо, я виходжу точно. Бачу од них реакцію, да, до ми підійшли, бачу реакцію. Що я делаю? Правильно, вместо того, щоб вийти, бачиш от реакцію лонги, то есть, ну, максимально непонятна ситуація, стоило подождать. А, які мої действия? Це вже другий раз я, я зрозумів. Тобто вже не раз треба було вийти з цієї сделки, з цієї ситуації. В кращому випадку перезайти по лучшій точці. От ми підійшли. Ми підійшли, ми стоїмо. Ми з'їли. І причому легко, да, так, пам, принтом, сто п'ятдесят тисяч в очей. І монетка на об'ємах була. Бачимо активність, сідаємо, і що я делаю? Правильно, я виходжу. І перезаходжу на косарь. І я рано перезаходжу. Я бачу, типа, що ми не полетіли, я перезаходжу на косарь. Тобто, не на п'ятсот доларів, як я должен був би перезайти. Даже если так. Хотя це була реальна ошибка, потому що активність лонги була хороша. І воно, по ідеї, мій сценарій сработав чуть не так, як я планував, но мій сценарій був, що ми зараз повинні були впасти. Ми не впали, я должен був вийти. І на п'ятсот баксів ще раз отстопиться условно. Но я зачем-то гружу косарь, потому що я бачу не стоп, де я буду виходити, а я бачу профіт. Тобто я бачу, що, ну, скільки можна заработати. І з цього положення навіть не видно, да, що ми кудись будемо падати, не падати, як будто ми взагалі плануємо летіти вверх. Глаз наметаний, а, мене закриває примусово, ліквідує.
Що для мене, я в моменті взагалі не зрозумів, от в чому в чому фішка стакана, да? тридцятий. І якось, ну, мені кажется, ми можемо потягнути ще, є возможность подышать сделки, да, там, походить, учитывая волатильность. Но я зайшов двадцятим плечом, і мене е, винесло. Тобто, казалось бы, ну, що там вона, ну, чуть-чуть сходила, монетка. А оказалось, що не чуть-чуть плюс, треба ще учитувати тот факт, що там процентів двадцять, да, чи тридцять, точно ж не пам'ятаю, коли ліквідірує, забирає а, типу комісія за ліквідацію. Тобто в мене, по ідеї, ще був зазор походить, подишати. От якщо ми обратимо внимание, да, там условно мене закрило мінус, мінус півтора, мінус сімнадцять. Цікавий момент. А що ми бачимо по факту? Мінус три з половиною відсотка, тому що це двадцяте плечо, і там ця комісія на ліквідацію происходит. Да? Тобі ж, якщо ми стоїмо з, наприклад, условно сто доларів, да, і десяте плечо, то нас ліквідує не при мінус тисячі доларів, коли, ну не при мінус ста доларів, коли ми бачимо, да, тут мінус сто, а там мінус сімдесят доларів і наступає ліквідація. Тобі ж мене тут, ну, фактично, грубо говоря, як в половину з'їло, от, мінус три з половиною, хоча по факту мінус півтора відсотка було. Тобто я а, взагалі про це не подумав, це не враховував, навіть і близько. І що ми бачимо далі? Ціна а, мене ліквідірує, і я в цілому как бы був прав. Якщо б а, мені просто не хватило маржі, і все, і ми покатились вниз. Тут десь, да, вже ніже точки входу, я вже в плюсі був би, вже процент би там десь закривав. Все, ми полетіли вниз. А, <clears throat> перше, я собі виділив, звісно, неприятно, супер неприятно. Перше, сильно сжатий стакан, да, то есть э, надо все-таки работать по привычному, да, там, коли даже велика волатильність сжимається стакан, треба соответственный об'єм, то есть об'єм под волатильность. Я повисив об'єм, а треба його понижати. А для того, щоб не тільки, да, там, я превисив об'єм, тому що більша волатильність плюс більший об'єм може більше заработати. Треба ісходити із адекватного, це більша волатильність, навіть якщо з обичним об'ємом більша волатильність, то це більший убиток потенціально. Як і прибыль, так і убиток. Тобто, наоборот, треба сокращати об'єм, очень аккуратно заходить.
Що я тут не соблюл? А, несоблюдение рисков, опять-таки, а, да, если обычно торгую десятым плечом, тут більше риски, більше волатильності, я заходжу двадцятим плечом. Почему заходжу? Потому що бачу не перед глазами, не в состоянии бачить стоп, я не думаю про мінус, думаю тільки про плюс. От. А мінуси, вони, знаєш, вони якраз таки в таких ситуаціях і проявляють себе, тоді, коли ти саме більше не ожидаєш, тебе б'ють по лицу. Е, Не учел цену ліквідації, е, комісію ліквідації, да, то що з двадцятим плечом ми стоїмо, і плюс в мене, от я зараз сам не до кінця зрозумів свої настроєчки, тому що раніше использовалась вся маржа, а сейчас в мене виходить, типу, использовалась не вся маржа, і в мене на балансі ще залишилось вісімнадцять доларів. Тобі ж, по ідеї, в мене не хватило маржи, то есть, возможно, сделка даже закрылась в плюс, если в мене були нормальні якісь настройки, но це треба теж перепровірити, тому що я думав, що в мене использується весь баланс, да, для маржи. А виходить, що в мене, е, в мене було доларів шістдесят, тобто в мене використовувався не весь баланс, тому що в мене ліквідував в ноль, а в мене осталось в вісімнадцять з половиною баксів. Тоже технический недочет. То есть в теорії, ну, в мене хватало маржи, щоб це все пересидіти, якщо б я забирав, ну, считалось по шістдесят баксів, я б собі пересидів би, закрився в плюс, но вот сейчас тоже вот обнаружилась такая вот ситуация. Тоже треба учитывать, там есть изолирована маржа, кросс-маржа, оці всі штуки надо перепровірити. Четверте, дневний профіт, який я планував, погано себе чувствував, побачив, закрив дневний профіт, все, уйди, но нет же, э, нарушив по состоянию правила, по дневному профиту, по рискам, по всьому. Опять-таки це жадность, потому що хотіли вже побыстрее добратися до свого результату, піднятися по своїй таблиці. Да, разгона, так сказать, депозита. пять. Вход сделки не от риска. А, да, опять-таки я не рахував не, не риск, а сразу я заходив в сделку, рахуючи прибыль. Хотя я понимаю, что в целом бы, ну, идея то отработала, да, что сейчас даже будет сброс и так дальше, но вот так вот. А, физическое и моральное состояние, ну и жадность, да, опять-таки, почему зайшов, почему не дождався, хотелось сейчас на волатильности, на всем быстрому забрать.
Ну, опять-таки состояние, просто тяжелое моральное, физическое состояние. И сложно было быть адекватным. То есть пару сделок было нормально, дальше вже поплив. Просто поплив. Так що така от у нас ситуація, так сказать, ліквідація. Ну, опять-таки мінус тридцять п'ять, плюс-мінус вісім, да, мінус сорок, майже мінус п'ятдесят доларів. А, що ми делаем дальше? Дальше який план? А, благодаря моей системе, а, так сказать, авторской, возможно, десь вона есть, просто сам придумал в моменте безопасного разгона. У нас сто доларів в резерве, да, тут восемнадцать. Можно сделать так вот, сто процентов скинуть на спот. Тепер на фьючі ми скидаємо п'ятдесят бачей. Все, і ми починаємо, так сказать, все сначала. Все, у нас есть п'ятдесят доларів. Будемо двигатися дальше, так сказать, хто, ця фраза, хто не, не падав, так сказать, той не літає. Ошибки вони є, Ошиб-, над ошибками треба працювати. Да, себе чуть-чуть откинув по своїй системі. Днів на, на десять умовно, плюс-мінус, якщо по п'ять доларів брати. Но урок, учимося. І благо, що невеликими сумами, плюс це не ліквідація всього рахунку, як раніше було. Тобто раніше, якщо б не такий безпечний розгон, у мене вже було б доларів триста, е, якщо б як я раніше розганяв. Але раніше, коли такі, і причому за один день такі случалось, да, там триста-чотириста доларів, е, пару раз именно по здоров'ю, да, там проснувся, температура, голова болить, но надо сделать мінімум сьогоднішній, зайшов, кнопочка, клік, клік, мінус всі бабки. Тобто зараз у нас завжди є резерв, ми не з пустими карманами, ми чуть-чуть откатились назад, але є зазор, є страховочка, і ми далі працюємо. Що всім успіхів, побільше профіта.